З приїздом на роботу до Руденківської загальноосвітньої школи волонтера Американського корпусу миру Марії Кар'єр навчання і творчий відпочинок місцевих учнів дещо урізноманітнився. Тепер вони мають можливість познайомитися, як то кажуть, із перших уст про життя людей за океаном, про їх звичаї і традиції, а також продемонструвати американській гості свою українську гостинність та цікавість до пізнання. Прикладом такої співпраці можна назвати проведення в Руденківській ЗОШ вечора з нагоди суто американського свята Хелоувін.
Свято Хелоувін символізує боротьбу добра і зла. У кожному з нас є хороші і погані сторони характеру. Є вони і в тебе, і в тебе, і в мене. У кожному з нас постійно триває боротьба і вибір між хорошим і поганим вчинком, поведінкою, просто словом. У кожного з нас є сумніви, жахи. Сьогодні ви матимете змогу відвідати кімнату жахів. Але залиште, будь ласка, все погане у цій кімнаті, вийдіть із неї без сумнівів і тільки з добром. Але це буде пізніше, після нашої конкурсної програми.
Отже, добро зі злом цього вечора зустрічалися у вигляді костюмованого балу з іграми і атракціонами, з обов'язковим відвідуванням кімнати жахів та дискотекою. Перед початком конкурсу учні школи переглянули відеофільм про те, як святкують Хелоувін самі американці. Далі був Хелоувін місцевий, а щоб йому надати більш української звичаєвості, спробуємо його відтворити під нашу національну музику, ну, скажімо, гопак. Тож поїхали.